Цими днями виповнюється тисяча сто п'ятнадцять років з часу першої писемної згадки про столицю Галицько-Волинського князівства – древній Галич. Звичайно, історія цього міста значно старіша, але галичани святкують саме цю дату. У святкових обновах історична столиця Галичини, оновлене відреставроване місто, зустрічає на святочні урочистості гостей, далеких і близьких.
Відчуття такі тривожні і, і радісні, і за те, що ми все-таки мали можливість народитися і жити в такому славному історичному місті Галичі.
Ми тут прошу передягайтеся. Керівники колективів, прошу зараз хорів іншому. Значить, я, я Ігор Йосипович, Ігор Йосипович, так, а ведучі, а керівники хорів, почекайте хвильку.
І друге таке переживання за те, що, що ми маємо залишити після себе, що ми повинні ще дуже багато зробити для відтворення історичної значимості нашого міста Галича.
Коли, коли е, прозвучав, йде в цей час йде текст, після того йде ведучий виходить на сцену, йде текст і звучить гімн України.
Згадуємо ту славну історію нашого Галича. Особливо пригадується е, момент підготовки до тисячі ста років Галича.
Тобто ви мене зрозуміли, так? Перезвони музучилище лишаєтесь, решта ви далі йде перезвони два твори своїх, йде музучилище два твори своїх, Бережани і далі по, по графіку, які, які є складено.
Скільки то було праці вкладено, скільки то було надій. Ну, звичайно, на високому рівні пройшло відзначення тисячу століття Галича.
Домовилися, керівництво?
тисяча сто п'ятнадцять років, можливо, вже не настільки велично, але для нас, галичан, які любимо Галич, це є надзвичайно важлива історична подія.
Тобто ми просимо вас без двадцяти, щоб ви були тут. Дякую. Керівники хорів.